Привид розіп'ятої дороги. У 2023 році в маленькому містечку Грейвс-Енд, Англія, сталися події, які шокували і налякали навіть найзапекліших скептиків. Старий хутір неподалік від містечка, відомий як Розіп'ята дорога, був завжди об'єктом місцевих легенд і страшних історій. Але після останніх подій він став центром уваги всього світу. Все почалося, коли родина Міллерів вирішила переїхати в старовинний будинок на краю хутора. Будинок був старим, але просторим, і вони планували відремонтувати його і почати нове життя. Але з першого ж дня почалися дивні події. Коли вони розпаковували речі, молодша донька Лізі знайшла стару ляльку в шафі. Лялька була дуже старою, з порцеляновим обличчям і одягнена в старовинний одяг. «Мама, дивись, яка красива лялька», – сказала Лізі, показуючи знахідку матері.